Агой, агой, мені треба записувати озвучку для цього відосу. <laughs> Я не люблю це робити. І зараз мені треба буде експромтом навалювати якусь фігню, того що сценарій я не писала. Е, вот. Це, коротше, колаборація. Пам'ятаєте, можливо, колись був зламаний телефон. От. Е, суть та сама. Е, але назвали ми цю колаборацію «Зламаний C A S», того що, ну, типу, це C A S, і ми передавали це як по зламаному телефону. Ну, коротше, ось інфографіка. Тут дівчата, які також брали участь в цій колаборації, тож дивіться, будь ласка, далі по списку, хто має бути. Обов'язково треба дивитися з першого відео і до останнього, того що, ну, типу, ми передавали естафету одне одному смайликами. І до кінця цієї естафети смайлики просто <laughs> перетворилися в кашу, і посил е, першого, першої учасниці вже перемоловся триста разів, е, того, що телефон, ну, типу, як зламаний. Коротше, поїхали. Розповідаю я, що мені трапилися за смайлики, а трапилися вони ось такі, і зараз я буду розповідати, як я їх собі трактувала і що за тіп у мене тут вийшов, коротше. Смайлики у мене це піаніно, гора, собака, сліпий чувак, пробірка, чувак, що віддає честь, і е, сумний чувак. Вот. Тож, я собі це все склала в голові два плюс два і вирішила, що в мене буде чувак, який працював в лабораторії Стрейнджервіля. М, як неочікувано, <laughs> я і Стрейнджервіль. Коротше, чувак працював в лабораторії Стрейнджервіля і е, через нещасний цей випадок втратив зір, і тому він е, сліпий. Я зробила йому білі очі, як натяк на те, що він сліпий. Так як він втратив зір, він собі придумав нову, нове заняття. Вот. І це смайлик піаніно, він типу піаніст. Я так собі подумала, що він після того, як втратив зір, вирішив займатися грою на клавішних і, можливо, десь підробляє. Типу, жива музика, приходить, грає там в барі вісім дзвонів Стрейнджервіля, да. Гора. Гора у нас в Сімсах є коморебі, тому я вирішила, що це має бути коморебієць, він коморебієць, який переїхав в Стренджик для того, щоб займатися наукою, і в результаті нещасного випадку, можливо, з матір'ю рослиною, він втратив зір і став Грати на клавішних. Отак. Наступний смайлик – це у нас Песько. Песько плюс е, сліпий чувак, це собака-поводир. Я не знаю, <laughs> чи можна було створювати в цій колабі собаку. Але він має рису характеру, любить собак, і в нього є собака-поводир. Я вирішила створити собаку-поводиря. Да, двома натисками на кнопки. Е, я вирішила зробити йому собаку-поводиря. Ну а що? А що? Чувак, який віддає честь, і чувак, який сумний. Я вирішила, що це буде його е, ще дві риси характеру. Вот, будуть. Він сумний через те, що втратив зір, він сумує, в нього стресовий якийсь розлад на цьому фоні, там посттравматичний, наприклад. Е, от, і він постійно сумний, постійно нестабільний і так далі. Ну, коротше, я не буду в це углублятись, просто в нього е, риса характеру, це gloomy, сумний. І смайлик, що віддає честь, я також вирішила, що це буде риса характеру. Я не пам'ятаю, чи поставила я її, блін, на записі, коли записувала, власне, сам CAS. Вот. Але я задумувала, щоб це була риса відважний, ось ця з доповнення про Коморебі. Ну, коротше, коморебієць, який переїхав в Стрейнджервіль, який втратив зір через те, що працював в лабораторії, має собаку-поводиря, сумний або самовпевнений, я поставила йому, господи, дай би Бог пам'яті, я не пам'ятаю, що я робила. І я дуже-дуже люблю записувати озвучку вже коли чорті скільки пройшло часу. От, з запису самого касу, тож... Але я сподіваюся, що вам в цілому сподобалося це відео, сподобалося, який тіп у мене вийшов, от, і його песько. Е, далі я передаю смайлики ось ці наступній учасниці. Е, будь ласка, перейдіть і подивіться, що вона по них створила. Чи змогла я передати свого персонажа цими смайликами, наскільки гарно вона зрозуміла це, того що я мала передати якимись іншими смайликами. Так. А ви поставте мені лайк, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео вперше і ще не підписані, то підпишіться. Дякую моїм спонсорочкам, що підтримують мене на Patreon. І переходьте до наступного відео. І, типу, дякую за перегляд. До зустрічі!